Отже, українці, увага, де будуть далі продовжуватися або починатися, якщо ви хочете забезпечити себе безпекою в майбутньому, тому, будь ласка, зверніть до уваги цю інформацію. Отже, ми бачимо, і на Венесуелу ось уже нападали, там буквально за три години відбулася там повноцінна війна з захватом влади. Зараз, я думаю, починається на Кубі, тобто це взагалі там Південна Америка, там будуть починатись двіжі. Потім це у нас Іран, Ірак, а, звісно, там Ізраїль, а, там, де пересікаються зараз будь-які бізнес-інтереси великих країн-гігантів, тобто це у нас там Америка, Європа, Британія, вона начебто там участь ніде не приймає, але там керує всім, Китай, Рашка. Оце чим ближче ви будете знаходитись до цих країн і чим ближче до перетину їх інтересів економічних і так далі, здавалось би, де Іран, Ірак, де Америка, але там постійно буде щось відбуватися, бо там битва за ресурси. І воно зараз максимально буде загострюватись на протязі там двадцять шостого — двадцять сьомого року. Як ви бачите, вже, на жаль, на фоні цього всього, що відбувається в світі, і про Україну забувають, вже майже ніде про неї не говорять. Я думаю, вам зрозуміло, які це мають бути країни. Максимально країни, які живуть виключно на туризмі, у яких немає ніяких там ні ресурсів особливих, ні заводів, ні які живуть за рахунок відпочинку і туризму, і бажано подалі від всього оцього цивілізованого, там можна себе буде дуже добре почувати. І, звісно ж таки, для цього вам потрібно мати якийсь онлайн заробіток в цей момент, бо змінювати, я просто розумію, як людина, яка шість разів мігрувала, змінювати місто чи країну — це дуже важко, бо ти прив'язаний до своєї фізичної праці. Якщо вам цікаво, як зараз українці можуть а, отримати З П онлайн, легально, офіціально, зараз дуже багато проєктів з цього приводу відкрито від нас. Є проєкт, де ми українцям З П платимо європейського рівня, там три-сім євро на місяць. Або взагалі зрозуміть, як ви можете на випадок імміграції мати хоч якусь можливість отримати кошти, а не йти там на чорні роботи в Європі. Поклик на в шапці профілю знаходиться, там безкоштовно з вами порозмовляємо про це. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.